Кому що, а я про ікону знову. Це та вишита бісером ікона, яку передали з округу рідного з Чернівецької області для Володимира Олександровича, освячена в церкві ПЦУ, до речі, як там сказала, заряджена на перемогу. І з літа 2022 року вона пилиться, як кажуть, ніяк я не можу передати нашому президенту. Але бачите, за 3 з хвостиком років так і не дали можливість просто передати гарну ікону, освячену в церкві, заряджену на перемогу Володимиру Олександровичу. І коли нам повідомили, що має бути зустріч знову з президентом, я попросив запитати, чи можу я принести і передати перед зустріччю цю ікону, щоб я міг передати людям, що ось місію виконано. Під такі звуки йду на зустріч фракції з президентом. Так, ми йдемо вже в офісі президента, поки телефон ще не забрали. Ручку і клаптик паперу <laughs> не забрали на вході. Володимир Олександрович якби розказав дещо про те, що там зараз йде пошук коштів, 120 мільярдів доларів, які потрібні. Дав зрозуміти Володимир Олександрович, що наступний тиждень буде дуже важкий. Як я зрозумів, це швидше пов'язано з тими пропозиціями, які озвучили, да, там такий ніби мирний план, але виглядає, що вони незрівняно ближче до побажань агресорів, ніж до наших побажань. І Володимир Олександрович каже, що є припущення, що будуть пробувати схиляти Україну до прийняття цих умов, але, як я зрозумів, президент не збирається прогибатися під ці вимоги, пропозиції, і, як би каже, ніхто не збирається здавати інтереси країни. Найближчим часом буде проведено якісь інфоатаки, що Україна, там влада пішла на такі-то поступки і тому подібне, щодо можливого утворення уряду національної єдності. Як я зрозумів, Володимир Олександрович не підтримує такі ініціативи. Він вважає, що треба фракції триматися. Якщо є якась кількість нардепів, які написали заяву про вихід з фракції, треба з ними комунікувати, з'ясовувати причини, чому, знаходити спільну мову для того, щоб зберегти монобільшість. Він якби сам здивований тим, що інші правоохоронні органи ніяким чином не надали ніякої інформації про те, як це от якісь антикорупційні органи стільки часу відстежували якісь там схематози, а в цей час інші правоохоронці чомусь це все не бачили. І чомусь на цій зустрічі була присутня і Мар'яна Безугла, при тому, що вона вийшла вже з фракції давненько, вже на це звернув увагу президент, і в якийсь момент він якось сам там передав їй пас, сам їй запропонував, каже: ну, Мар'яна, якщо у вас там є якісь питання до Єрмака, будь ласка, задайте. Але Мар'яна не звернулася до Єрмака. Вона сказала, що я не маю питань до Єрмака, я маю питання до вас, пане президент, коли ви звільните Єрмака. Дав він зрозуміти, що він не збирається звільняти Єрмака, хоча не виключено, що Андрій Борисович може і сам звільнитися, тобто перевірити всю інформацію, перевірити ретельно всю ту інформацію, і якщо десь є якісь неправомірні дії з боку будь-кого, значить треба доказувати і карати. Юлія Анатоліївна, що взагалі за фігня? Типу, да? Що це за неявки, коли Рада запрошується? Вони ж призначають, давайте там проведіть розмову, і щоб більше ми не чули про те, що хтось з урядовців не з'являється без поважних причин, коли їх запрошує Рада. Після завершення зустрічі я оперативно підійшов, там привітався, і пароль озвучив румунський округ, да? Представляю просто переважно румуномовний округ в парламенті. Володимир Олександрович так з посмішкою реагував. Я йому передав ще раз вдячність за міст Софії. Він так посміхнувся, бо міст Софії він пам'ятає через те, що ніби на честь Софії Ротару його умовно названо в Чернівецькій області, це на окрузі, який я представляю. І сказав йому, що Володимир Олександрович, я президент вам ікону, ще й освячену в церкві ПЦУ, кажу, для вас, типу, не можу передати з літа до другого. Каже, ну так передайте. Я кажу, так я ж тобі треба, ага, ну, типу, я кажу, мені ж треба якось там підтвердження якесь, що я не просто там десь лишив біля офісу і хтось забрав. Ну, типу, а як? Я кажу, ну, та я звертався там і до Андрія Борисовича, до Маші, до, ну, там, да, до кого я, ну, поруч стояв спікер, я до спікера теж звертався, ну, він там мовчав. Він каже, ну, добре, я скажу тоді помічниці, мовляв, що, ну, як воно буде відбуватися далі, я не знаю, але принаймні, ну, є шанс, що через 3 роки і декілька місяців, можливо, вишита бісером гарна дуже ікона. Нарешті, можливо, зустрінеться з тим, для кого вона була зроблена. Да?